Ну, що стосується вигулянкового майданчика, то в нас загорожено десь близько 3 гектарів для вигулу, суто під вигул. Там оце в них, як бачите, той навіс. Ми колись там тримали сіно, але трошки незручно, то зараз ми сіно там не тримаємо. Та, в принципі, ми і не тюкуємо ті маленькі тюки, щоб туди складати, а великі ми складали на вулиці. То тепер той навіс для того, щоб там худоба відпочивала, ховалась від дощу, від спеки, від вітру. От. І на вигулі в нас ще організована вода, стоїть ванна, в ванну кинутий шланг, і цілий день худоба має доступ до води. То, в принципі, так і все. Ну, якщо у вас сім голів, то вам до, не знаю, сотих 50, напевно, вистачить. Просто залежить від того, яке буде покриття, бо якщо буде дуже така м'яка земля, то вони вам в період болота зроблять дуже таке, прям при дощів буде дуже сильне болото. Тому на те треба звертати увагу. У нас травою поросла ділянки, але те місце, де більше стікає туди вода, то постійно там болото. От на відео видно, оце якраз та низина на всій площадці, вони вже як стоять, чекають, щоб їх пускати в хлів, вони там то от вони стоять в тому болоті. А так по всій території в нас травичка. Але травичка така самосійка, ми нічого не підсівали, бо, ну, худоба постійно там топчеться, то рости там навряд чи щось буде. То якби там було гектарів 10 на тих наших 20 голів, ну тоді так. Да. А так як у нас тільки 3 гектари, ну то не дуже то доцільно.